У Києві викрили чергового любителя легкої наживи, який намагався підзаробити там, де мав працювати на громаду. Так, Служба безпеки України разом із Національною поліцією затримала чиновника КМДА, який, за даними слідства, спробував перетворити державну посаду на особистий банкомат. Так, посадовець управління інспекційного контролю Департаменту земельних ресурсів, за версією слідства, вимагав 15 тисяч доларів із місцевого підприємця. Бізнесмен просто хотів продовжити оренду дитячого спортивного майданчика, того самого, де тренуються юні футболісти Деснянського району. А чиновник, схоже, вирішив, що дозвіл на користування землею – це така собі платна послуга. За ці гроші він нібито обіцяв допомогу з оформленням документів та безпроблемним продовженням договору на 10 років. Але, як це часто буває, дещо пішло не за планом. На передачі хабаря чиновника затримали оперативники. Прямо на гарячому, як то кажуть у народі. Наразі затриманому оголошено підозру. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Розслідування триває. Силовики з'ясовують, чи діяв посадовець сам, чи мав товаришів по бізнесу.